Всім привіт! У нас оце вже п'ятниця, субота, 2 дні йшли дощі. Це, я думаю, приїду, подивлюсь на дощовички. Сьогодні наче таке сонце, вихідний, наче сонце грає. І тут там не було, думав нема, а тут раз, два, три, чотири. Чотири дощу. А, не знаю, як там, може ще де є, але там нема. Дивіться, о, тако ростуть вони. Свіженький, о, дивіться, біленький. А, ну, те, що червиве, це, звісно, погано, ну, побачимо. Саме головне, щоб не було жовтизни. Це може трошки підпорчений. Головне, щоб всередині білий. Отута, що десь прижали, він може пускати жовтизну, то не страшно. Головне, щоб не був червивий і був білий, коли ви його готуєте. Готується він просто. Оце обирається. Оця шкурочка. Покажу геть. О. О, це також, тільки це ножичком, це обирається і жариться зразу. Зразу на сковорідку. Коли хочете заморозити, чи там на піцу, ну щось таке, то да. А он ще сховався, я навіть не бачив. Да. Зараз подостаю їх всі. На піцу тоді можете варити, ну, а так він в основному жарить. Можете ще обжарити, як мене я дав сусідці. Ніколи не знали, що таке дощовики. Вона обжарила, ну я дав два невеличких таких, вона обжарила з яйцем і в муці взагалі курка. То понаїдали, ще просили мене і питали, де вони ростуть. А я ж їм не скажу, бо тому що я сам нічого не назбираю. Там нема, ось до. Це раз. Ара позбираю при вас їх. Печериць нема. Тут я печерички збирав. Іди сюди, мій хороший. Іди сюди. О. У мене нема держателя для телефону, тому показую. Ну цей, бачите, не нравиться, що от сьогодні, бачите. Ну я то його візьму, але скоріш за все, що ні. А я вам покажу, якщо викину, то я покажу вам. Ну ці повинні точно хороші бути. О, дивіться, цей білий. Цей точно хороший. Цей точно. Цей точно. Саме, коли не знаєте, які брати, беріть такі менші, вони точно. Да, вони чуть може прим'якші бути, вони хороші. О. Цей. Ну, його розмір приблизно як моя голова. Я не знаю, тут треба пачку сигарет, ну, чи пачку спічок положити, щоб ви побачили. Ну, у мене нічого такого немає з собою. Ну, розміри вражають. Ну, дивіться, бутилка 0,5 і він. О, щоб ви розуміли розмір.
Ну цей так, навіть якщо так міряти. О. А цей, дивіться. Ви розуміли, мабуть, більше, ніж моя голова. Йдемо далі. Йдемо далі. Що? Ось дощ є. Я не знаю, будемо жарити, не будемо. В принципі, їсти не хочу. В принципі, я вже той раз, скільки я показував, скільки я грибів назбирав, то ми їх наїлися нормально. Це буде, скоріш за все, вже буде варитися, до якісь гриби ще є. Буде варитися, та й буде в морозилку десь на якусь піцу пожарити, ну таке. Це, напевно, і печерицькі, може і ні, не знаю. Ну вони великі, їх брати я не буду. Вони великі, брати їх не буду. Ось два гриба є. Раз і ось до два. Так. Ну ще гляну. Подивлюсь, прийду, то ці заберу. Але поки не переключайтесь. Ну от, пішов я. Вернувся до велосипеда, взяв сумку, позбирав їх всі. От вони. Дивіться, сумка двойка. Ну, не двойка. О, скільки тут. Буквально 5 грибів. Не хоче стояти, ну ладно, хай стоїть. Грибів більш не знайшов. Входив все. Ну, яблука знайшов. Ну, бачите, тут лежать. Такі вже, ну їх якби небагато показую. Їх якби небагато, але є трошки. Ось до трошки є, а тут отако, ну не сильно. Ну не сильно так. Зараз я з'їм яблучко. У мене ще одна сумка, я їду ще в друге місце. Хотів назбирати більше чого, бо тому що це, я вже говорив, були дощі і почали рости. І навіть якщо буде холодно, навіть якщо буде, скоріш все, що не буде. Це оці жидівські свята, то на них завжди йде дощ. Грубки, чи як воно там називається. Ну, це не столь важно. Я хотів трохи більше назбирати, ну скільки назбираю, скільки буде. І я знаю, що це не перший так рік, що це йдуть на ці жидівські свята дощі. Це тако числа 9, 10 і далі з'являються гриби. На рахунок маслят не знаю, я думаю, теж вже вони є, але я їх не збираю, чесно. Ну, дивіться, що мені прийти сюди, взяти 4 гриба повну сумку. А що їхати і там збирати, ходити, мучитись. Ну, Так, мені це ближче якби. І маслята там так само різні є, можна і не ті взяти. Тому, а я збираю те, що є. Це. Не люблю. Ну, збирав я маслят, ну не люблю збирати. Ну, дощовики, це мої. Ну, ще печерички я збирав, я показував. Дощовики мої найулюбленіші гриби, ну, якби назбирав, назбирав, та є. Не треба панькатися, ходити, лазити навіть. От що печерички, мені треба було півчаса тако лазити, якщо вони є, а тут дивіться, скільки назбирав. Зараз з'їм яблучко та й буду їхати на друге місце. А там побачимо, цікаво, що там виросло. Там вже біля дороги, можливо, там вже і люди забрали. Ну, поїдемо, побачимо. Скільки буде, скільки буде. Ну от я вже приїхав на друге місце, що я знаю гриби. Получається, от їхав, я вже не знімав. Просто їхав і он, гриби, покажу ближче зараз. Дивіться, роздушений. Получається, чи дитина, чи може дорослі, бо зараз дорослі теж не дуже розумні. Просто їх подушили, взяли такі гриби. Він приблизно, я не знаю, як лимон, чи як велике яблуко таке. Плюс-мінус, щоб ви знали. Це вже третє. Далі, думаю, нема смисла їхати. Зараз буду вертатись додому. Побачимо, може завтра туди, на те місце, де оці знайшов, то я ще поїду. Ну не знаю. Побачимо, якщо буде тепло, бо було холодно, то вони не росли. А це, бачите, он дивіться, який є. Он, да, спорчений. Це не знаю, це, мабуть, як пів сумки оцеї моєї буде. Я думаю, там видно всім. А це ближче. О, це, мабуть, як коров'яча голова буде. Ось так ростуть гриби в таких посадках. Оце траса. Траса. Туди. Туди дорога, це вже дорога з села до міста. Ось так. Ну, сподіваюся, що на цього року ще будуть гриби. Ну, не знаю, буде, не буде. Побачимо. Ну, тут вже, скоріш за все, що тут не буде. Ну, не знаю. Ну, не знаю. Буду їхати додому, мабуть. Дивитися, що з цими грибами. Та й. У нас хмуриться, от, бачите. І це тільки вчора потепліло, то холодрига у нас. Це сьогодні то непонятно, яка погода, яка. Ну, сподіваюся, що ще буде. Якщо буде, то я включуся. Ну, вероятність то, що буде, процентів, мабуть, 90 зі 100, що не буде. 10% що буде. Ладненько тоді. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня і вдалого тихого полювання.